Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву рослину. Кунжут або сезам – одна з найстаріших олійних культур, відома в усьому світі завдяки унікальним властивостям насіння. Це однорічна рослина з роду кунжутові, що включає понад 30 видів, що ростуть у дикій природі у всіх регіонах Африки. Араби вірять, що насіння кунжуту має магічну силу. Недарма у казці «Алі Баба та 40 розбійників» герой використовує заклинання «Сезам відкрийся» для входу до печери зі скарбами. Це заклинання з'явилося в результаті спостереження древніх арабів за дозріванням кунжуту. «Сезам відкрийся» означає різке розкриття бутону кунжуту та викидання насіння за повної його стиглості. Кунжут – рослина, яка росте у теплому сонячному кліматі. Він може рости на висоті понад 1500 метрів над рівнем моря та добре витримує посуху. Найкраще росте в піщаних ґрунтах з гарною дренажною системою. Для вирощування кунжуту, особливо у помірному кліматі, вибирають місце для посадки з гарним сонячним світлом. Відстань між рослинами має бути приблизно 15-20 см. Його коріння проростає в ґрунті на глибину до 1 метра. Довжина стебла в середньому 80-110 см, росте вертикально. Зазвичай утворює від 1 до 15 гілочок. Листя різного розміру, має темний або світло-зелений колір і опадає на землю в міру наближення сезону дозрівання. Велике значення має характер природного опадання листу кунжуту, оскільки після скидання листя випаровування вологи з землі зменшується, а збирання дозрілого врожаю спрощується. Квітка кунжуту велика, до 4 см завдовжки, має переважно пурпуровий або світло-рожевий колір. Самозапилюється, але може також запилюватися бджолами та комахами. Коробочка кунжуту подовженої форми довжиною 3-5 см. У середньому на одній рослині утворюється 100-130 коробочок. В одній коробочці дозріває до 80 зерен. Урожай готовий для збирання приблизно через 90-125 днів після появи сходів, коли капсули насіння починають тріскатися. Збір урожаю проводиться, коли більшість капсул змінять колір із зеленого на жовтий. Насіння кунжуту плоске, яйцеподібної форми, з тонкою шкіркою. Існує два основні види – білий або світлий та чорний або темний.
Білий кунжут має більш ніжний смак та нейтральний аромат. Він є основним видом, який використовується в кулінарії по всьому світу. Білий кунжут зазвичай використовується для приготування олії і додається до страв як посипка. Чорний, або іноді його називають темним, має більш інтенсивний смак та аромат у порівнянні з білим. Він також має виразніший колір. Чорний кунжут також використовується для приготування олії і часто додається до китайських страв, випічки та кондитерських виробів. Темне насіння більш насичене корисними компонентами, тому його вартість дещо вища. Нині кунжут вирощується у країнах Сходу. Найбільші площі посіву зосереджені в країнах Африки, Індії, Китаї, Японії, а також в Америці. Світовим лідером з виробництва кунжуту є М'янма. На другому та третьому місцях Індія та Китай. Серед африканських країн лідирують Судан, Ефіопія та Уганда. Серед американських – Парагвай. Кунжут входить до списку корисних продуктів харчування, має широкий попит і вважається світовим продовольчим скарбом. Про корисні якості кунжуту згадується в древніх індійських манускриптах та наукових працях середньовічних вчених. З давніх давен його насіння використовували для лікування інфекцій і застуд. Хімічний склад продукту багатий на корисні речовини. Насіння кунжуту містить до 60% олії, до 27% білка, 20% вуглеводів і є джерелами фолієвої кислоти, вітамінів В1, В2, В3, В6, мінеральних речовин – кальцій, залізо, калій, фосфор, цинк, мідь, магній, марганець. Кунжут містить корисні омега-3 та омега-6 жирні кислоти, які сприяють здоров'ю серця та знижують запалення. Вміст калію у ньому вищий, ніж у багатьох видах сиру. У 100 грамах продукту міститься 1,4 грама, що задовольняє добову потребу організму людини. Кунжут містить речовини, що регулюють кисневий обмін в організмі, вони сприяють оновленню клітин, прискорюють процес відновлення організму після стресів та великого фізичного навантаження, виводять токсини з організму та надають життєвих сил. Насіння кунжуту було знайдено археологами при розкопках стародавніх східних поселень та єгипетських пірамід. Єгиптяни перемелювали його і використовували як борошно. Продукт був відомий у Вавилоні ще 2350 років до нашої ери. Вавилонці робили кунжутні пироги, вино, кунжутну олію. Зараз культуру широко використовують у харчовій промисловості, медицині та косметології. Її застосовують для надання текстури та смаку різним хлібам, булочкам, крекерам та салатним заправкам.
Для посипання хлібобулочних виробів часто застосовують білий кунжут, який попередньо лущать і підсмажують. На Середньому Сході, в Азії використовують суміші спецій з роздробленим кунжутним насінням. У Китаї та Японії приправляють салати та овочеві страви. У Кореї використовують листя, що має пекучий смак. Їм надають красиву форму і подають як овочі з соусом або смаженими в клярі. Крім того, у листя кунжуту загортають рис та овочі за аналогією з японськими суші. Кунжут широко використовують для виробництва пасти тахіна, в основному білий. Тахінна паста використовується для виробництва солодких десертів, а разом із цукром та медом для виробництва халви. Рослина в давнину використовувалась у лікувальній практиці. З 150-200 кг насіння можна отримати близько 65-70 літрів олії. Воно за своїми властивостями схоже на оливкове, тому олію насіння застосовують як основу при приготуванні лініментів, мазей та пластирів, а кунжутний шрот, що залишився після віджиму, є хорошим кормом для тварин, безцінним джерелом амінокислот та натурального кальцію. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.